А що, як я скажу, що перше, ні, не так, перша справжня наддержава в історії світу з'явилася понад 2,5 тисячі років тому? Серйозно. Це була імперія, яка просто змінила правила гри назавжди. І от сьогодні ми поринемо в її, без перебільшення, дивовижну історію.
От, просто подивіться на цю карту. Перська імперія була, ну, вона була колосальною, простягалася від Індії до самої Європи. Уявіть собі, десятки народів, абсолютно різних, об'єднані під одним прапором. Вони створили такий культурний та економічний простір, якого доти світ просто не бачив. Можна сказати, це був перший такий собі глобальний проект в історії людства.
Та звідки ж вона взялася, ця гігантська імперія? Щоб це зрозуміти, треба повернутися до самих витоків. А все почалося на досить суворих, треба сказати, землях Іранського нагір'я.
Давайте спробуємо уявити. Іранське нагір'я – це місце, де жили племена мідійців та персів. Вони називали себе ар'я, тобто шляхетні, звідси, до речі, й назва Іран – країна аріїв. Але умови там були, м'яко кажучи, не для слабаків. Посушлива земля. Щоб щось виростити, треба було створювати складнющі системи зрошення. Саме в таких от непростих умовах і гартувався характер майбутніх володарів світу.
І ось він, ключовий момент. 550 рік до нашої ери. Запам'ятайте цю дату. Саме тоді правитель Персії, Кір II, перемагає Мідію. І з цієї перемоги, власне, й народжується Перська держава. Держава, яка вже зовсім скоро струсне весь, ну абсолютно весь стародавній світ.
Але перемога над Мідією – це був лише початок, такий собі стартовий постріл у великій гонці. Гонці за побудову першої в світі наддержави. І от тепер починається період просто вибухового зростання.
І все це завдяки одній людині – Кіру II. Він був не просто талановитим полководцем, ні, він був геніальним стратегом. За якісь лічені роки він зумів приєднати такі величезні території, що створив державу аналогів, якій на той час, ну, їх просто не існувало.
Але найцікавіше – це їхній підхід до управління. Він був, ну, справді революційним. Замість того, щоб приходити все руйнувати і ставити своїх людей, перси, по суті, пропонували угоду. Щось на кшталт: хлопці, залишайте своїх місцевих чиновників, своїх жерців, свою культуру, просто справно платіть податки до нашої скарбниці. І це спрацювало. Такий прагматичний, майже нечуваний для тих часів хід дозволив їм керувати цією велетенською і строкатою імперією з мінімальним, уявляєте, мінімальним опором.
Добре, завоювати півсвіту – це, звісно, велика справа. Але як цим усім тепер керувати – це ж зовсім інше завдання, правда? І от воно випало на долю наступника Кіра, людини, яка доведе адміністративну систему імперії, ну, практично до досконалості.
Для такого завдання потрібен був справжній геній організації. І він з'явився. Зустрічайте, Дарій І. Саме ця людина перетворила, по суті, хаотичний конгломерат завойованих земель на чітку, злагоджену державну машину.
І от що він зробив. Це ж, по суті, готовий бізнес-план з побудови імперії. Крок перший. Поділив усю територію на 20 провінцій, сатрапій, кожною з яких керував свій намісник сатрап. Крок другий. Щоб ці сатрапи не надто розслаблялися, він створив таку собі таємну поліцію, очі та вуха царя, які за всіма наглядали. Крок третій – зв'язок. Побудував знамениту царську дорогу, мережу кам'яних шляхів зі станціями для гінців. Інформація поширювалась із шаленою швидкістю. І нарешті крок четвертий – гроші. Запровадив єдину золоту монету – дарик. Це страшенно спростило торгівлю і, звісно, збір податків. Вся ця система працювала як швейцарський годинник і, до речі, стала взірцем для багатьох-багатьох майбутніх імперій.
Ну і, звісно, яка імперія без крутої армії? А серцем перського війська були легендарні безсмертні. Це елітний загін з 10 тисяч воїнів. І назва така не тому, що вони були якимись магами. Секрет у математиці і психології. Їх завжди було рівно 10 тисяч. Щойно один гинув у бою, на його місце негайно ставав інший. У ворога складалося враження, що їх просто неможливо вбити. Уявляєте, який це вселяло жах?
Але Дарій був не лише управлінцем, а й, так би мовити, піарником. Він хотів, щоб про його велич знали всі і пам'ятали вічно. Тому він наказав висікти на величезній скелі так званий Бегістунський напис. Там він перелічив усі свої досягнення, причому одразу трьома мовами. Це було, по суті, послання крізь віки, яке гарантувало, що його ім'я точно не загубиться в історії.
Здавалося б, ця імперія непереможна. Але, як виявилося, навіть у такої надпотужної машини були свої межі. І це підводить нас до дуже цікавої історії. Історії про війну, яку перси просто не змогли виграти, про похід проти скіфів. Тільки уявіть собі ситуацію. 513 рік до нашої ери. Величезна, непереможна армія Дарія входить у скіфські землі, а воювати немає з ким. Просто немає ворога. Скіфи не вступали у відкритий бій. Вони застосували геніальну тактику випаленої землі, спалювали за собою траву, засипали криниці і просто відступали вглиб степів, з кожним днем все більше виснажуючи перську армію.
І от, коли перси вже були добряче виснажені і розгублені, скіфи надсилають Дарію подарунок. Дуже дивний подарунок – птах, миша, жаба і 5 стріл. Що б це могло означати? Це точно не була пропозиція миру. Це був ультиматум, зашифрований у символах.
На щастя для Дарія, один з його радників зумів розгадати цю загадку. І значення було, чесно кажучи, моторошним. Якщо ви, перси, не станете птахами і не полетите в небо, або мишами і не сховаєтеся в землю, або жабами і не пострибаєте в болота, то ви не повернетесь назад, бо загинете від наших стріл. По суті, забирайтеся або помріть. І Дарій зрозумів. Не маючи змоги нав'язати бій, він був змушений відступити. Цей похід став уроком. Навіть наймогутніша армія світу безсила, коли ворога неможливо зловити.
Оця скіфська кампанія стала першим таким серйозним тривожним дзвіночком. Хоча імперія ще довго залишалася неймовірно могутньою, у її фундаменті вже почали з'являтися перші тріщини. І з цього моменту, можна сказати, починається її повільний, але невпинний занепад.
Так що ж пішло не так? Ну, по-перше, керувати такою величезною територією ставало дедалі важче. По-друге, підкорені народи все частіше піднімали повстання. По-третє, у самій столиці почалися нескінченні інтриги, боротьба за владу, вбивства. Це завжди ослаблює державу зсередини. І нарешті виснажливі, нескінченні війни з грецькими містами-державами, які просто висмоктували всі ресурси. Всі ці проблеми накопичувались як снігова куля.
І ось як цей шлях до колапсу виглядав. Спочатку були довгі і дуже дорогі греко-перські війни, які врешті-решт перси програли. Це сильно вдарило по їхньому престижу. Потім, у IV столітті до нашої ери, на горизонті з'явилася нова загроза – Македонія. А потім на сцену вийшов Олександр Македонський. У 331 році до нашої ери він завдав вирішального удару. Перську армію було розбито, а колись могутня імперія стала частиною його нової, ще більшої держави.
Отже, Перська імперія впала. Але чи означає це, що вона зникла безслідно? Подумаймо. Її ідеї, ідея поділу на провінції, її дороги, поштова служба, сама концепція управління величезною багатонаціональною державою. Чи зникло все це? Аж ніяк. Усе це пережило своїх творців і, за іронією долі, було запозичено багатьми наступними імперіями, включно з імперією самого завойовника – Олександра. Тож, можливо, справжня спадщина Персії – це не про завойовані землі, а про ідеї. Ідеї, які виявилися значно довговічнішими за будь-яку імперію.